Доброго дня, дітки! До нас сьогодні в гості завітала курочка. Вона каже, що в неї загубилися дитинчата і пропонує їх знайти. Давайте з вами поглянемо, хто зображений на малюнку. Курочка? А чи є дітки у курочки? Так, їх звуть курчата. Жовтенькі клубочки ходять біля мами квочки. Скажіть, дітки, які курчатка? Маленькі, гарненькі. Якого вони кольору? Жовтого. Скажіть, а яка курка? Велика. А якого кольору? Коричнева, так. Скажіть, а скільки зображено курок? Одна. А курчаток скільки? Багато. Дітки, а що їдять курчатка? Зерно. А курочка що їсть? Також зерно. Давайте їм ось тут насипемо багатенько. Молодці! Дітки, ось ми потрапили на галявину. Погляньте, що це тут зображені за дерева такі? Так, це ялинки. Скажіть, а вони однакові? Ні, висока ялинка та низька. А хто тут іще грається? Так, курчатка. А вони однакові? Також ні. Велике курча та маленьке. А давайте спробуємо порахувати, скільки їх тут. Один, два. Їх двоє. Скажіть, а якого кольору вони? Жовтого. Ось і знайшла курочка своїх курчат. Скажіть, хто до нас приходив? Курочка та курчата. А що ми їм насипали їсти? Зерно, так. Ось і закінчилося наше заняття. Я кажу вам до нової зустрічі. До побачення, малята!